О, привіту, привіту ушитким. Фіглярошні фіглі далі указують для вас. Так що посміємося усі час. Третє місто занимать ситуація така. Дзвонок по телефону. Алло, алло, Іван Петрович дома? Дома, дома, айбо вінки вже унесли. Ситуація уже маленько інша на другому місці у сей день. Рано просипаються вшитка сім'я, туди-сюди, няньо звідать е, двох своїх синів. Каже: так, хлопці, ко вчора понад вечір ужасу позирав? То обидвоє кажуть, та ми позирали. Ну так от тепер йдіть і за собою побирайте. Ну і перше місто займать історія про чоловіка та й жону. Чоловік зранку звірить жону: доренька, ту мої нагавиці почистила? Почистила, звісно. А піджачок мій? І піджачок їм ти почистила. А топанки? Як топанки, а що там теж жибує? На сьомуся і зясь я з вами прощав, туйся кручу та й перевертав.